Петро Іванович Добринін, якого у народі прозвали Петька Зломщик, став однією з найколоритніших і водночас найбільш таємничих постатей злочинного світу середини дев'ятнадцятого століття. Народився він поблизу Чернігова, у бідній селянській родині, де, за переказами, дітей було багато, а хліба завжди бракувало. В ті роки, коли кріпосна залежність ще панувала на українських землях, майбутнє більшості селян визначалося заздалегідь: важка праця на панських полях, злидні, відсутність освіти й будь-яких шансів вирватися з убогості. Однак Петро з юності виявляв неабияку кмітливість, спритність і хитрість, які відрізняли його від інших однолітків. Існують легенди, що ще змалку він почав майструвати різні дрібні пристрої, розбирати замки, аби зрозуміти, як вони працюють. У селянських хатах тоді замків майже не було, та хлопець проявляв цікавість до будь-якого механізму. То розбирав дерев'яні скрині, то пробував відчиняти зачинені двері без ключа. Дехто казав, що це була просто дитяча цікавість, а дехто вбачав у цьому перші ознаки злочинного хисту. Так чи інакше, але з віком ці навички перетворилися на головний інструмент його майбутньої діяльності. Коли Петро став підлітком, його відправили працювати в Чернігів, де він наймався на дрібні роботи, носив мішки, прибирав, допомагав ремісникам. У місті він уперше зіткнувся з великим світом купцями, торговими лавками, банківськими конторами. Його вражали величні будинки, залізні сейфи та багаті склади, повні товарів. У той час Чернігівська губернія переживала своєрідний економічний підйом, через місто проходили торгові шляхи, тут накопичувалися гроші й товари, а значить, зростали й можливості для тих, хто прагнув легкої наживи. Петро швидко зрозумів, що праця чорнороба не принесе йому ні багатства, ні слави. Його приваблювала думка про те, щоб жити вільно, без панів і наглядачів, мати власні гроші і відчувати владу над іншими. Саме в цей час він почав удосконалювати своє вміння відчиняти замки. Кажуть, що перші його відмички були зроблені з простих дротів, які він знаходив на базарі. Він тренувався ночами, відчиняючи замки на закинутих сараях чи господарських приміщеннях. Ця практика дала свої плоди. Уже в юнацькі роки він міг відкрити майже будь-який замок без ключа, не залишаючи слідів. Перші злочини Петька Зломщика не були гучними. Він проникав у лавки дрібних торговців, виносив звідти гроші чи товари, які можна було легко продати. Проте дуже швидко він зрозумів, що справжній прибуток криється не в крамницях, а в банківських конторах і купецьких складах. Там зберігалися сейфи із сотнями срібних рублів, золотими монетами й важливими документами. Сейф у ті часи вважався майже неприступним, але саме це й приваблювало Добриніна. У середині дев'ятнадцятого століття на українських землях, що входили до складу Російської імперії, кримінальний світ був доволі строкатим. Діяли ватаги розбійників на шляхах, дрібні злодії у містах, шахраї на базарах, проте Петька вирізнявся з-поміж них своєю спеціалізацією.
Він не був простим грабіжником, що нападав на перехожих, і не був шулером, який обманював на картах. Його шлях – це чистий злом. Він уникав зайвої крові, не любив гучних сутичок. Його метод – проникнути непомітно, відкрити сейф, забрати гроші і зникнути. У цьому він був майстром, і його ім'я почало ширитися серед купців, які з острахом шепотілися про невловимого зломщика. Перший великий успіх Петра стався у Чернігові приблизно у тисяча вісімсот сорок третьому році, коли він проник у склад відомого купця Ланського. Кажуть, що він витратив кілька тижнів, вивчаючи звички сторожа та спосіб замикання дверей. У ніч, коли склад залишився без охорони, він проник усередину й зумів відкрити залізний сейф. Йому вдалося винести значну суму грошей і коштовні документи. Цей злочин став справжньою сенсацією. Місто гуділо від чуток, а влада обіцяла знайти винного. Проте жодних доказів проти Петра не знайшли, і він залишився на свободі. У наступні роки він неодноразово повторював свої зухвалі справи. Київ, куди він перебрався близько тисяча вісімсот сорок п'ятого року, став новим майданчиком для його діяльності. Тут багатих купців було значно більше, а отже й здобич привабливіша. У місті ходили чутки, що Добринін мав цілу мережу інформаторів серед прислуги й дрібних чиновників, які повідомляли йому про розташування сейфів і час, коли їх можна зламати. Особливої уваги заслуговує його вміння уникати арешту. Попри те, що влада добре знала про існування Петька Зломщика, впіймати його довгий час не вдавалося. Він змінював зовнішність, носив різний одяг, переїжджав з одного району до іншого, іноді на кілька місяців зникав зовсім, а потім знову повертався до справи. Його боялися і водночас поважали навіть у злочинному середовищі. У кримінальних хроніках того часу збереглися записи про серію гучних пограбувань у Києві, які відбулися упродовж тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот сорок восьмого років. Усі вони мали схожий почерк: сейф відкрито без пошкоджень, охоронців не було, а здобич зникала без сліду. Одне з таких пограбувань сталося у банківській конторі на Подолі, де зникли золоті монети на величезну суму. Влада підозрювала Добриніна, але довести його провину не могла. Таким чином, у середині дев'ятнадцятого століття Петро Добринін перетворився на справжню легенду злочинного світу. Його ім'я стало синонімом професійного сейфового зломщика, який діяв безшумно і залишав після себе лише здивованих купців та безпорадних чиновників. Але, як і всі подібні історії, його шлях не міг тривати вічно, адже влада дедалі наполегливіше шукала способи зупинити зухвалого злодія, проте навіть найспритніші злочинці рано чи пізно потрапляють у поле зору влади. Для Петра Івановича Добриніна цей момент настав у середині тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Його ім'я вже знали в усій Чернігівській губернії та далеко за її межами, і кожен гучний злом у Києві чи Чернігові відразу приписували Петьку Зломщику. Чиновники і поліцейські звіти рясніли описами пограбувань із почерком Добриніна, хоча довести його причетність було вкрай важко. Проте з часом удача почала відвертатися від злодія, адже надто багато уваги він привернув до своєї персони. Відомо, що вирішальною стала історія з пограбуванням купецького складу у Києві у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Добринін проник у добре охоронювану будівлю на Хрещатику, де зберігалося срібло і дорогі тканини, призначені для продажу у Варшаві. Він зумів відкрити замки й сейф, проте не врахував, що власник складу найняв кількох вартових, які мали перевіряти приміщення вночі. Один зі сторожів помітив стороннього і підняв тривогу. Петро намагався втекти, але його впіймали неподалік. Затримання було складним, кажуть, він відчайдушно боровся, намагаючись вирватися, і навіть поранив одного з охоронців. Після цього його доставили до в'язниці, де почалося довге слідство. Поліція Києва була впевнена, що перед ними саме той легендарний Петька Зломщик, який роками наводив жах на купців. Йому інкримінували десятки пограбувань, хоч доказів не вистачало. Але того разу все було інакше. Знайшли частину викрадених речей, а також відмички, що стали головним доказом. Суд над Петром Івановичем Добриніним відбувся у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році і викликав величезний інтерес громадськості. Газети Києва та Чернігова писали про справу, називаючи обвинуваченого майстром злому та страхом сейфів. Його навіть порівнювали з відомими європейськими злодіями того часу, наголошуючи, що Україна має власного короля відмичок. На суді Петро вів себе спокійно, часто усміхався, навіть коли свідки давали свідчення проти нього. Він заперечував причетність до більшості злочинів, проте визнав, що справді має хист до замків і відмичок. Вердикт був суворим – заслання на каторжні роботи у Сибір. Судді пояснювали, що м'яке покарання не могло бути застосоване, адже йшлося про десятки випадків злочинів, а особливо про підрив довіри до торговельних і банківських установ. Для Російської імперії середини дев'ятнадцятого століття авторитет влади і законності був надзвичайно важливим, а отже, приклад із Петька Зломщика мав стати пересторогою для інших. Після вироку його відправили у довгу подорож етапом через Москву далі в Сибір. Про це збереглися лише уривчасті відомості в архівах. Його ім'я значиться у списках засланців, які прибули до Тобольська у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Подальша доля Петра Добриніна оповита таємницею. Дехто припускає, що він загинув на каторзі від виснаження чи хвороби, інші ж вважають, що йому вдалося втекти і зникнути у безкраїх просторах Сибіру. Проте навіть якщо він і загинув у далекій неволі, пам'ять про нього залишилася. У кримінальних хроніках другої половини дев'ятнадцятого століття ім'я Петька Зломщика неодноразово згадувалося як символ спритності й хитрості. У Києві ще довго купці, замовляючи нові сейфи, жартома питали, а чи витримає він, якщо за нього візьметься Добринін? У народі ходили легенди, що він міг відкрити будь-які двері, навіть ті, які, здавалося, охороняє сам диявол.
Варто зазначити, що історія Петра Добриніна – це не лише оповідь про злочинця. Це також віддзеркалення соціальних умов середини дев'ятнадцятого століття. Селянин без освіти і без шансів на краще життя зміг піднятися над своїм становищем, хоч і злочинним шляхом. Його історія показує, як нестача можливостей і злидні штовхали людей на крайні вчинки. Не випадково в ті самі роки на українських землях ширилися різні прояви бунтівності, від селянських заворушень до кримінальних авантюр. Постать Петька Зломщика надихала й літераторів. У деяких київських газетах другої половини дев'ятнадцятого століття друкувалися нариси, де автори намагалися поєднати документальні свідчення з художніми описами його пригод. Для одних він був лиходієм, що руйнував чесну торгівлю, для інших своєрідним народним героєм, який, хоч і злочинець, але зміг обвести навколо пальця саму владу. З часом легенда про Петра Добриніна розчинилася серед інших історій, та його ім'я залишило слід у пам'яті кримінального світу. Про нього згадували ще у кінці дев'ятнадцятого століття, коли з'явилися нові майстри злому, які вже користувалися більш сучасними інструментами. Проте саме Петька був тим, хто першим показав, що сейф – це не абсолютний захист, а лише виклик для спритних рук і гострого розуму. Таким чином, доля Петра Івановича Добриніна стала водночас і пересторогою, і прикладом. Пересторогою для тих, хто шукав легкого заробітку в обхід закону, адже кінець його історії був сумним каторга і невідомість. Але й прикладом того, як сила волі, кмітливість і наполегливість могли зробити з простого селянина фігуру, про яку говорило ціле покоління. Його історія залишилася у пам'яті не лише як хроніка злочинів, а й як символ тієї епохи, коли за залізними дверима і важкими замками люди намагалися сховати свої багатства, але завжди знаходився хтось, здатний ці двері відчинити.